Рік новий, ворог старий. Для нас, українців, вже давно немає свят. Замість цього ми маємо понад тисячу днів повномасштабної війни, десять років російського вторгнення. З цим ми входимо в рік дві тисячі двадцять п'ятий.
Сьогодні за нашим родинним столом зустрінуться не всі. Кожна сім'я має свою особисту трагедію. Вся Україна в жалобі, але і з міцною вірою та сподіваннями в наше світле українське майбутнє.
Згадаємо всіх, хто загинув, захищаючи нашу неньку, всіх побратимів, всіх батьків, всіх чоловіків, всіх синів, всіх дочок, всіх дружин. Не забуваємо їх, і хай буде їм вічна слава.
На початку повномасштабного вторгнення наша згуртованість та єдність стала несподіванкою для ворогів.
Ми чекаємо цього нового року в очікуванні чогось нового, чогось світлого.
Закликаємо вас і надалі бути єдиними і допомагати нашим захисникам.
Приходить новий рік, але ворог залишається старим. І ми мріємо про те, що старий ворог залишиться у минулому, він буде подоланий.
Віримо, що разом ми переможемо на всіх фронтах, як на полі бою, так і на спортивних майданчиках. Бо правда і свобода завжди на нашому боці.
Підтримуйте одне одного, допомагайте одне одному, адже ми, українці, єдиний, дружній, непереможний народ.
Втомилися всі, але ми маємо пам'ятати, що Господь творить свою волю нашими руками, і ми не маємо права їх опускати. Навпаки, працюємо далі. Фронт для перемоги, а ми для фронту. Віри та сил кожному в прийдешньому році.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!